Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну, давайте проведемо таку лінію між тим, що Трамп не помітив власну дружину Меланію на е, зібранні так, ну, представників Сполучених народу Сполучених Штатів Америки, які прийшли привітати його перед виборами і висловити свою підтримку. Так, і Трамп, виступаючи з мікрофоном, розповідав цьому загалу, там тисячі людей, про те, що його дружина Меланія, на жаль, не змогла приїхати. Так, вона і душою, і серцем із ними, але її тут немає. І тут поряд стоїть ця Меланія, опустивши голову в бейсболці і руки опустивши. Так, ну я не знаю, що вона могла в цей час відчувати, тому що я в такій ситуації ніколи не опинявся, але думаю, що це надзвичайно неприємна ситуація. Далі продовжуємо. Наступне. Він фактично не помітив Стамбула. Так. Куди він запросив і Зеленського, і себе самого запросив, і Путіна запросив туди. Але чомусь він туди сам не з'явився і сказав, що у тебе Путін був, то тоді б він приїхав. Але, в принципі, йому можна приїхати і просто так. Він, навіть коли він зустрінеться з Путіним, то він може його не помітити або забути про те, що він з ним зустрічався. Ну, я думаю, що там в Сполучених Штатах Америки треба щось із цим робити. Тому що, ну, куди далі розвивати цю ситуацію, коли людина абсолютно неадекватна. Психічно, так. Ну, неадекватний він. Ну, е, я розумію неадекватність і того народу, який його обрав, коли він побачив оце все, і це ж показали у всіх Сполучених Штатах Америки, як він забув про присутність дружини. Тепер у нас дивується, що він там запрошував Зеленського, запрошував Путіна, запрошував себе. Так, не знаю, чи він, він міг приїхати і не помітити Ердогана, який є господарем там.
у цій країні, як у Туреччині. Це біда величезна для е, Сполучених Штатів Америки і для всього світу. Я не здивуюся, якщо він дійсно зустрінеться безпосередньо з Путіним і заявить, що його тут немає. Так. Або його немає, Трампа, або Путіна немає. Це ж уже якась тенденція. Оце все, що він не помітив власну дружину. Я не думаю, що е, Путін для нього важливіший за власну дружину. Чи, можливо, важливіший за Меланію, і тому вона так себе і поводила. Це ж так, якщо продовжувати всю цю лінію, то так же складається ситуація не на користь світу, не на користь всього іншого, не на користь завершення війни, не на користь встановлення якоїсь справедливості. Взагалі, Трамп і справедливість – це абсолютно різні речі. Ну, не знаю, психологи чи психіатри говорять, що у таких людей є деформована або взагалі знищена, знищене почуття справедливості як такої. Тобто він довіряє власним інстинктам тільки, а інстинкти його підводять. Тому що він уже в такому віці знаходиться, коли оці природні інстинкти людини починають відмирати. Це ж так. Вони відмирають. І, звичайно, в першу чергу страждає мозок у таких людей. І довірити йому таку державу, як Сполучені Штати Америки, і е, також намагання його втручатися у всі е, ті проблемні регіони і проблеми, які існують в світі, вони ж можуть призводити до катастрофічних наслідків. Що з цим робити? Ну, не знаю, це імпічмент, але схоже, що демократи бояться цього імпічменту. Так, я дивлюся про те, що е, його е, опоненти, один опонент з демократичної партії, не знаю, хто він там, сенатор, чи конгресмен, він е, намагався так в- провести цей імпічмент, е, зібрав відповідні матеріали, в тому числі й ті, про які я вам сказав, і намагався це винести на голосування, то нібито, не знаю, наскільки правда, саме демократи його зупинили. Цікава дуже ситуація. Мені вона не зрозуміла у цьому сенсі. Але, напевно, в них є якісь міркування у демократів стосовно е, Трампа.